Здорове серце – це і гарна спадковість, і відсутність шкідливих звичок, але не тільки. Правильно підібрана дієта може стати дієвим способом для підтримки нашого моторчика у нормі. За словами лікарів та дієтологів, варто вживати десять продуктів для того, щоб наше серце було постійно в нормі.
Хвороби системи кровообігу посідають перше місце в структурі поширеності, зумовлюють дві треті, дві треті випадкових смертей. На Закарпатті у нас тридцять два відсотки хворих на гіпертонічну хворобу, шістдесят чотири відсотки з них приймає лікування. Ефект від лікування у нас, допустим, ми досягаємо рівня нормального тиску у половини хворих.
Тож, якщо у вас проблеми з серцем, варто, щоб ваш день розпочинався з цільних злаків, які зменшують ризик виникнення інсульту, тому що клітковина, яка міститься в них, бореться з підвищеним холестерином. У результаті судини краще виконують свої функції. Дієтологи кажуть, що й простий овес володіє унікальними властивостями. У ньому містяться вітаміни, марганець, селен, магній, що знижують холестерин. Тож вівсяна каша або англійський сніданок обов'язково повинен бути на вашому столі вранці. Під час приготування страв використовуйте оливкову олію, а також часто вживайте оливки. Вони допомагають знизити тиск, перешкоджають виникненню холестерину та запобігають утворенню тромбів. До того ж, в них міститься велика кількість вітаміну Е. До речі, медики стверджують, що регулярне споживання оливкової олії в їжу зменшує ризик виникнення інсульту та інфаркту. Оливкова олія сприяє зміцненню кровоносних судин і так само робить їх більш еластичними. Експеримент американського фахівця з харчування Джеймса Андерсона показав, що триста грамів вареної квасолі досить, щоб знизити холестерин на двадцять відсотків всього за три тижні. У червоній квасолі повно клітковини, омега три жирних кислот і кальцію. До того ж, вона дуже низькокалорійна, так що нею можна замінити будь-який гарнір. Тож зміцніть серце і заодно зробите подарунок своїй фігурі. Імовірно, ви вже не раз чули про те, що червона риба корисна для здоров'я. Чому? Та тому, що в ній є практично все, що потрібне серцю. Наприклад, в червоній рибі багато омега три жирних кислот, які є реальною панацеєю від серцево-судинних захворювань. Пониження тиску, зниження рівня холестерину, позитивний вплив на стінки судин – все це тільки частина ефекту омега три жирних кислот. Медики стверджують, що для хорошої роботи серця людині необхідно в тиждень з'їдати не менше двохсот грам цієї смачної риби. Зелені листові овочі – це не тільки частина декору ваших страв, але й джерело вітамінів та корисних речовин. Вони контролюють кров'яний тиск, а вітаміни і мінерали оберігають нас від діабету та зменшують рівень амінокислоти, яка, накопичуючись, шкодить внутрішнім стінкам артерії. Додайте також до свого раціону сою, яка корисна завдяки вітамінам, протеїну, мінералам, які захищають від серцевих нападів та інсультів. Якщо ж ви любите горішки, тоді вб'єте двох зайців одним пострілом. Майже всі горіхи є багатим джерелом моно- і поліненасичених жирів.
Декілька досліджень медиків показали, що дієта, в яку включені горіхи, призводить до зниження загального рівня холестерину на цілих тридцять п'ять відсотків. Також корисними для серця є помідори, у них багато вітаміну А і С, яблука, чорнослив та ізюм. У них міститься велика кількість антиоксидантів, калій, клітковина, що сприяють профілактиці серцево-судинних захворювань. Крім правильного харчування, для серця дуже корисне свіже повітря, тому рекомендується частіше гуляти на вулиці, особливо після дощу. Тоді повітря насичене озоном. Тож піклуйтеся про себе і залишайтеся здоровими.